Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь вишивкою прикрас з бісеру, бісероплетінням. Також я ще в'яжу і шию. Сьогодні таке незвичне відео. Згадала я знову про свою скриньку скарбів. Ось вона перед вами. Ця скринька також ручної роботи. Анна Базилевич робить їх. Дуже мені сподобались. У нас з донечкою дві таких, одна моя, одна її. І я тут зберігаю більшість своїх прикрас мого виробництва і не тільки мого, ті, що мені дарували, ті, що я купувала. І сьогодні хочу вам показати всю цю красоту. Здається, все зібрала докупки. Зазвичай все-таки я зберігаю у скринці все в пакетиках, герметично, тому що живемо у будинку, тут присутня трішки сирість, але спеціально для відео все відкрила, поставила і зараз вам буду показувати і розказувати історію прикрас. Якщо вам цікаво, залишайтеся. Ще додам, що в кінці відео в описі я додам посилання на всіх майстрів, які створили цю красу. <laughs> Все, давайте приступимо до перегляду. Так ось, ну, як завжди, з самого верху. Це ось ящірка. Вишила я її, займалася десь півроку вишивкою і захотіла собі ящірку. Вона велика, до 15 см. Дуже така класнюча, жовта, яскрава. Я її полюбляю носити на своїй шкіряній сумці. Вона там в мене живе майже всю теплу пору року, ну на осінь, на зиму я знімаю, тому що дощі, а тут є всередині папір, то він боїться. Цій ящірці, скільки це, в якому це я році? 19-й рік? Так, в 19-му році, 19-20 рік я його вишила, 5 років. Ось так вона виглядає. Тоді в мене знань було мінімально, доки ця канітель мені <laughs> всі нерви вивела, я тоді не мала ще такого досвіду у вишивці, складно було ще. Я ось тут, ну, як розумна людина, <laughs> використала, ось, бачите, це цей чеський мікробісер, це, здається, 12-й, а ось цей жовтенький, це 15-й. Він дуже малюсінький, але нічого, цікаво, гарно. Поки що проблем не було, єдине, що ось тут ланцюжок потемніла оправа. Але, чесно кажучи, ну, мені тут взагалі навіть краще подобається, тому що вона темна і кристалики ось ці різнокольорові мої улюблені, вони навпаки світліше виглядають. Бо бувають моменти, коли замовниці хочуть, щоб оправа не темніла. Я також хочу, але вартість тих ланцюжків така, що ну, ви не будете купляти за ту вартість <laughs> мої прикраси. Ось така брошечка.
Вчилася тут також вперше оплітати ось кристали. Так собі, ну, зараз я вже бачу недоліки, але нічого, монониткою все вишити, і ось 4 рочки, 5 років вже майже. Зараз вона прикрашає, чекайте, бо щось. Прикрашає мій стіл. Я її ставлю, відео знімаю, і так вона в мене стоїть на лоточками з бісером. І я нею милуюся. Доця грається, хвіст тут постраждалий, тому що доця, як була маленька, дуже любила його крутити. Я ще по незнанню поставила, здається, мідну чи алюмінієву проволоку, то він тут десь зломаний. Тут дріт зломаний, але тримається, все інше тримається, тому нічого страшного. Далі я вже використовую з пам'яттю такий грубий дріт, то він тримається добре. Так, перша пішла. Потім ось цей жучок. Я дуже люблю вишивати жучків. Також йому років 4 чи скільки, каркасні крила. Вишивала на наявність, просто хотіла жучка, і так він до цих пір, ніхто його не придбав. І якось я у лапках щось міняла і розколола одну намистинку. Точно пам'ятаю, що щось таке є. І я забрала собі також для декору. <laughs> Такий в мене декор. Також приймаю участь у знятті відео, трішки пилюка на нього сіла. Потрібно пензликом я чищу його. Там такий кристалик, канітель. Ну, отут я вже поставила добру такий дріт, що вже крила намертво стоять. Ось такий жучок. Це мій декор. <laughs> Далі, моя красуня. Ось гердан. Робила, це поки що єдиний гердан, який я зробила. Робила його для себе. Ось такі тут були зміни, тому що тут були і три кольори, здається, до світло-сірого. Тут мав бути світло-сірий, але я не захотіла. Я захотіла ось такий чорний, величенький, ось так він виглядає. Китиці в мене є таке бордове плаття з чорним, і я під нього ідеально, мені подобається. Лиш немає куди вдягнути. <laughs> Але нічого. Я милуюся, я рада, що він в мене є на одному відео. У мене є відео процес створення гердану, також вам залишу посилання і подивитися. Так, далі в цій коробочці в мене ось така крихітка і ось такі. Зараз вам покажу. Ось це я була, приймаю участь в таємному станті останні роки. Мені подарували ось такі брошечки.
Але я їх не ношу, я їх використовую у якості прикрас на ялинку. <laughs> І ось такий лебідь. Це майстриня займається стрічками, як вони шіборі чи шиборі, не знаю. І подарувала такого лебідя. Я його ще не носила, але милуюся, потрібно якось вдягнути колись. Але це більше, знаєте, така тендітна брошечка, вона більш не на куртку, не на пальто на верхній одяг, а на щось таке тоненьке, літнє. Поки що ще стоять, але нічого. Є. Також залишу посилання, не знаю, вона зараз, здається, не займається чи займається створенням. У нас багато заколочок для волосся, резиночок, створений цією майстринею. Ну, я вам посилання залишу. Далі, мій красунчик. Ось овен, вишитий моєю подружкою Оленкою. Вона хотіла якось мене порадувати <laughs> і вишила мені овна. Дуже я люблю червоний колір. Ось, дивіться, яка краса. Ну тут саме, що мене заворожує, це ось ці роги. Ну як так можна було? Я, як майстриня, розумію складність цих завитків, різні матеріали, як їх тут закрутити, закріпити, щоб вони трималися, це дуже складно. І ще мені подобаються ось ці такі завитки, вушка як справжні, ну клас. Я фанатію від нього, ну я його бачу на чорній такій, даже оксамитовій сумочці, і червона сукня, і такі, ну, ось такий в мене образ, але поки що зараз такі часи, що мало куди виходиш і красуєшся, тому він чекає свого часу. Але я час від часу дістаю, дивіться, який кристалик цікавий. І милуюся. А, мій красунчик. Вогняний овен. Ну, я по знаку зодіаку овен, тому так. Далі, також від Оленки, це подаруночок для моєї донечки. Зараз я їй не дуже даю носити брошки, тому що це ще мала дитина 6 років, вона ще їх губить. Тому так, але ми милуємося, і в нас до більшості прикрас ось такі, бачите, шнурочки. Це в нас на Новий рік слугує як прикраси на ялинку. От брошечки вішаю, різні там, що в мене є, ця пов'язка на голову для донечки, і воно, коли ще гірлянду новорічну вішаєш, це все виблискує, ну, дуже гарно. Ялинку, якщо я вам знайду фото, вставлю вам, побачите.
І ось, це також від Оленки. Ой, ну, ці жуки і це розташування матеріалів, як вона ці завитки робить, об'єм, я прям захоплююся. Подивіться, яка краса. Ось тут такий янтарний, коричневий, як я люблю, а кристалик цей, ну, краса. Люблю її брошечки, вони такі об'ємні, в неї є свій стиль. Я вже зразу пізнаю, де Оленка вишивала. Дивіться, як він виблискує. Також ще його не носила, тому що це брошка така, вона яскрава, дорого-багато, а я, ну куди, за донечкою в школу, на ринок, то це занадто <laughs> шикарна брошечка для таких виходів. А от якби на якийсь день народження чи ще кудись, то обов'язково. А паєточки, бачите, тут як виблискують маленькі шатончики. Ну, краса. І ось ці кристали, такий жовтий опал. Цікаво. Ось тут дивіться, які ниточка, чи що це таке. Ну, гарно. Все, вибачайте, бо я можу на цьому залипнути. <laughs> Дуже довго я люблю роздивлятися. Так як матеріали перед вишивкою, так я і прикраси можу роздивлятися дуже-дуже довго. Так, ще в нас є ось такі, зараз вам дістану, не знала, чи показувати. Зараз вони дуже популярні в Україні. Купила собі колись і донечці ось таку брошечку. До речі, зараз замовила, також до мене їдуть кілька брошечок. Попросили мене придбати, і пару штучок буде в наявності. В Україні їх також вже повним ходом продають. Вишивають багато майстринь, схожі лише з великих кристалів. Мене також просили колись вишити, але не хочу. Це не моя робота, не я її придумала. Їх дуже багато, є багато майстрів, які вишивають, то я перенаправляю до своїх рукодільних подруг, які знаю, що вишивають. Ось така у мене є, і в донечки є, і ми ще бабусям своїм подарували. Є. Потім, а ще Оленка, ще Оленка. <laughs> Оленка задарила нас. Ну, якщо дружимо, то дружимо. Ось така краса. Це фея. Колись ми приймали участь також у обміні. І так вийшло, що вона нам дарувала саме для донечки брошечку фею ось така. Тут шкірою робота і такий паличка феїна. <laughs> Це у нас теж прикраса на ялинку. Доця носила. Якось ми влітку ходили, їздили до бабусі, то вона вдягала і дуже задавалася брошечкою. Ось така крихітка. Краса.
Подивіться на це. <laughs> Така мила. Ось. Це ось, дивіться, бачите, це все Оленка вишила, і в неї прописується її смак. Тепер ось Аня мені подарила, це також моя таємна санточка того року. Ні, поза того року вже в мене. Тоді був рік зайця. Ось така крихітка дубцею світить. Також був на ялинці. І також донечці треба якось, ну, нехай підросте. Бачите, ялинкова прикраса. Мені подобається використовувати брошки не тільки як брошки, а й як інші прикраси. Так, далі ось таке ніжне серденько. Від моєї подружки подаруночок. Захоплююсь. От вона з ниточками, для мене ниточки це важко і складно. Я тільки вчуся ними, хоч трохи їх використовувати, але вона у мене богиня ниточок. <laughs> Мариночка, дивіться, тут ниточки до ниточки і всередині як квіточки. Ну, краса, і мені подобається, що дуже легесенька. Не те, що брошечка прям невідчутна. А, краса. Ось серденько для серденька. Далі. Далі це вже мої ось вироби. Це я у 21-му чи в 20-му році ми в чаті рукодільному з дівчатами вибирали тему і щось відповідно до теми вишивали. Був у нас янголи, янголятка, і я на Новий рік, це спеціальна ялинкова прикраса, і я на Новий рік собі вишила ось такого янголятка. Вишивався він ще до повномасштабного вторгнення. Ось, дуже блискучий. Такі я і на замовлення пару штук вишивала. Далі, ось є ще в мене резиночки. Це мої резиночки, я їх вишивала, колись пробувала. Серденько таке. Ось так виглядає. Я ношу їх час від часу влітку. І бджілка. Бджілка у мене, це я пробувала, у мене є і брошечки, ось такі бджілки, і резиночка. Є, це мої красуні. Далі мої заколочки, Easy Comp, які я роблю на продаж також. Ось такі, дуже їх полюбляю. Одна халепа, ось ці Гребінчики, бачите, через те, що контактували з волоссям і з вологою, коли влітку пітнієш, то зійшло фарба. Але це нічого страшного, тому що заколка ось так і ось так цими гребінчиками заколюється у волосся, і її не видно, цих гребінчиків, а видно лише ось ця еластична частина. Це моїх дві, все збираюся відзняти відео, як я заколюю їх на голові, і ніяк руки не доходять. І чорненька ось така. Здається, чорна така песимістична, ні, вона, бачите, як виблискує. Має свою чарівність таку. Тут я експериментувала, фарбувала ці гребінчики, але не варто цього робити, просто в подальшому буду сірі використовувати, тому що фарба з часом злазить. Ось така. Є у мене різних, треба вам ще в наявність, яка у мене є. Там є і прозорі, і янтарні, золотисті, такі, і червона, і синя, і срібна. Ось така. Ось ця мені дуже подобається, це мої кольори. Коричневий такий, медовий, оце те, що я люблю. Так, мої заколочки ношу часто, ну, в літню пору, коли без шапки, ношу часто. Далі, мій браслетик. <clears throat> Це з японського бісеру, мікробісеру, тоненький, легенький. Ось цей візерунок я вибрала, мені перейшов у спадок кілька рушників вишитих старовинних, і там є ось такий візерунок. І я його повторила, також вишивала в мапі України його в проєкті. Ось такий. Дуже люблю браслети, особливо такі легенькі, щоб вони були невідчутні прямо на руці. Ось так. Красота. Ще браслетики вже давайте подивимося. Ось мій також маю майстер-клас. Залишу посилання. Це мій браслетик. Ношу. Дуже легенький. Я важила десь 4 грама цей браслетик. Важить взагалі. І ось такий. Колись мене замовила замовниця, це вже 11-й японський бісер, і мені дуже сподобався, і я собі повторила. <laughs> Тепер ми маємо однакові браслети. В неї один і в мене. Ось, ну дуже чарівний, мені дуже подобається. І також легенький. Часто ношу також. Бачите, у мене щось чорний з золотистим більше. Далі, ось ця брошечка. Це майстриня з Херсона. Тоді вона була ще під окупацією і умудрялася якось передавати сюди до нас. Я в підтримку, щоб їм було легше, тому що там в них багато діток, четверо, здається.
Придбала дві брошечки, одну подарувала, одну залишила собі. Ось така краса. Але, дякувати Богу, вони тоді ще недовго були в окупації, вдалося їм виїхати, вони зараз за кордоном. Дуже гарна і дуже схоже з моїм стилем вишивки, окрім паєток. Паєтки я майже не використовую. Дуже акуратно і 15-й бісер обшивка, це взагалі треба терпіння мати неймовірне. Той, хто вишиває, знає. Ось така. Є. Далі мої браслети. Я власниця ось такого набору намисто й браслет. Це мої прикраси мого виробництва. Намисто й браслет. Є ось таких, це мої самі перші два браслета, де я ще вчилася, і я ніяк ще тоді не могла поєднати два кольори якось тут. А причина в чому? Тут, бачите, різна форма бісеру. І воно ніяк. То я пам'ятаю, тоді я намучилася, але тепер я їх об'єднала ось так в одну типу застібку. І ношу ось так. І багато робила таких інші кольори, що один жовтий, один синій. Є ось такий, що в мене є. Тут мені подобається сама форма бісеру, така цікава, хоч він трішки і пішов спіралькою, але мені подобається також легенький. Ну, ви знаєте, улюблені кольори. Ще ось браслет. Це геть мега тонюсінький, мега легесенький. Є у мене майстер-клас на нього. Залишу посилання. Ось такий. Весняний. Це я також з рушника, здається, брала візеруночок. Ну, і тут ось відзнімала майстер-клас, але там з пам'яттю були проблеми, мало що збереглося, то деякі відео є, як, здається, як цю застібку робити. Ось такий браслетик. Яскравий, такий кольоровий, подобається. Це інша техніка, потрібно, до речі, ще зняти майстер-клас по подібному. Да, це я знімала майстер-клас на такий браслет. І в мене халепа вийшла, тому майстер-класу нема. Далі, донечціні брошки. Це я вишила її саму першу брошечку. Їй було скільки? Десь 2 рочки. Щось вчепилось, якесь сміттячко. Ось такий равлик, тоді я об'єм вчилася вишивати. Дуже такий милий, простенький. Очі, пам'ятаю, тоді у мене зайняли дуже багато часу. Але вишила ось такий чарівний, вона носила, як була маленька.
А зараз теж деколи носить, але має вже також свою сумочку, то носить ось цьогорічне її брошечка. Вишивала я дитячі брошечки, також додам посилання на відео, є дитячі брошечки. І одну вона собі замовила. Ось такий ящерка з Рапунцель з мультика. Повернувся і язик показує. <laughs> Оскільки ще й донечка любить зелений, ну ви все зрозуміли, все співпало. Вона сама собі вибрала, і я їй вишила ось таку брошечку. Далі, це ось колись я вишивала таку квітку, і вона була на крабові вчіплена. Я придумала, що тут зачіплюєшся краб і краб для волосся. Так і ніхто не зацікавився нею. Я хочу ось ці резиночки відрізати. Там, можливо, приклеїти, а може і так лишу, і буду собі на сумку також, бо ця брошечка така відчутна, буду собі на сумочці носити. Приємні кольори. Також їй вона десь 20-го року вишивка. Гарно. Далі. Що далі? Це ось у мене браслети. Пробувала на стійкість кольору. Носила гематит, здається, пофарбований, то золотисті стерлися, а коричневі все чудово. Такі в мене ще є прикраси. Ось такі. Я ніде його не показувала, це простенький браслетик. Як ви зрозуміли, коричнево-янтарно-медовий. Я його ношу в два оберта. Ось тако. Для мене це браслет, а донечка може його носити як намисто. Ось так. Дуже блискучі, тут кришталеві намистинки, різні види бісеру, різні розміри бісеру. Ось, бачите, це бісер ось такий, ось такий, ну, краса. Я собі тут міксувала, який хотіла, такий і робила. Люблю такі тонусенькі, малесенькі, але яскраві прикраси, браслети. Далі ось таке серденько. Також я була для однієї дівчинки таємною Сантою, вона початківець була у вишивці, і подарувала таке серденько. Це був кінець 21-го, початок 22-го, дівчинка з Маріуполя. Я їй тоді також робила подарунок. Ага. Вона вибачалася, що вона початківець. Ні. Да, видно, що початківець, але я зберігаю і на ялинку його вішаю. Тому ось таке серденько в мене прикрашає ялиночку новорічну, і я його бережу.
Далі, ось така у мене заколка, це була колись пробна. Я її ношу, але рідко, тому що <laughs> маю недостатню кількість волосся для таких заколочок. Тут візерунок пробувала якийсь також. Одна з перших виробів, по краєчку видно, як обшито. Але дуже мені подобається, інколи ношу. Мати б трішки пишнішу шевелюру, <laughs> то я б її частіше використовувала. Є. Тепер ось це подаруночок від однієї майстрині, та, що лебедя зробила, така ось заколочка для волосся. Сніжиночка. Дуже гарна. Ось така. Потім ще мій браслетик. Тут я пробувала різні види плетіння. Ось такий гранатово-бордовий колір. Також мені подобається. Як ви зрозуміли, легенький, маленький. І остання прикраса — це я робила донечці на Новий рік у садочок пов'язочку сніжиночку. Ось така. У мене є брошка сніжинка такої форми, подібна, навіть дві. І я її тоді на фамаріні, фамарін, здається, чи на фетрові ось, зробила таку ось пов'язочку. Тут ось так. Вона досі на неї якраз, але вже ж доросліша, ну може ще вдягне <laughs> один чи два рази. Така ось заколочка. Люблю сніжинки, тому в мене їх багато. Ну щось, на цьому все, всі мої багатства. Я вам показала, розказала історію їх створення, їх де, звідки вони взялися. Полюбляємо з донечкою інколи <laughs> витягувати, передивлятися, особливо донечка, вона бере цю скриньку, сідає собі на ліжку і там перебирає, роздивляється, грається. Частину я з цього ношу, частина чекає свого часу, але я дуже радію цим всім скарбам. Це, як там, моє золоце, да, оце моє золоце. Це те, що я люблю, блистить, виблискує, прикрашає і ношу. Хотілося б інколи більше носити, але вже як є. Все в наших руках. Тому кажу вам дякую за перегляди. Пишіть, діліться своїми враженнями, як вам такі скарби, хотіли би чи таких мати. І що вам сподобалося найбільше? Мені дуже цікава ваша думка. До зустрічі, до наступних відео.